Резистентність та як антибіотики взагалі потрапляють у навколишнє середовище. Поговоримо трішки про те, що таке резистом, про антибіотикорезистентні мікроорганізми в навколишньому середовищі та висновки. Отже, мета доповіді – це проаналізувати наявність антибіотикорезистентних мікроорганізмів в навколишньому середовищі, таких як ґрунтове середовище, водне середовище. Що ж таке антибіотикорезистентність? По-перше, це стійкість бактерій до дії антибіотиків. І коли ж вона виникає? Виникає, коли бактерії адаптуються до антибіотика та продовжують розмножуватись. Також, в першу чергу, вона ще може виникати через безвідповідальне ставлення до прийому препаратів та через припинення курсу антибіотиків після як покращення стану хворого. Це також може викликати резистентність, тому що якщо лікування не довести до кінця, то існує можливість того, що певна кількість бактерій як виживе. Та чим же ж небезпечна антибіотикорезистентність? Це тим, що антибіотики перестають діяти на бактерії. Ось можна зараз побачити на малюнку схему, як ж взагалі відбувається антибіотикорезистентність. По-перше, це в нас є купа бактерій, деякі з них стійкі до антибіотиків. Потім у нас антибіотик вбиває мікроби, патогенні чи ні, та залишаються стійкі збудники, та вони можуть вільно розвиватись. Та потім бактерії мають змогу передавати як цю стійкість іншим бактеріям. Та під впливом як антибіотиків мікроби в нас виробляють білки, які необхідні в свою чергу для створення саме механізму резистентності. Та е, цей мікроб він може нести гени для багатьох типів як стійкості та ділитись ними іншими мікробами, які навіть ніколи не контактували з антибіотиками. Зараз трішки поговоримо про резистом до антибіотиків і що це взагалі таке. Резистом – це в нас як сукупність усіх генів стійкості до антибіотиків, у тому числі е, тих, які зазвичай асоціюються як з патогенними бактеріями, виділеними в клініками, та непатогенними бактеріями, що продукують антибіотики та всіх інших генів стійкості. Взагалі, цей термін резистом, антибіотикорезистом був вперше введений як у дві тисячі шостому році, і а, він визначав як ґрунтовий резистом, тобто детермінанти резистентності присутні в ґрунті. Пізніше резистом визначали як це сукупність всіх генів і їх попередників в патогенних та непатогенних бактеріях. Тобто його складові були описані як всі гени антибіотикорезистентності, які включають ті, що циркулюють у патогенних бактеріях, виробниках антибіотиків та доброякісних е, непатогенних бактеріях. І після того, як було зроблено велику кількість досліджень резистому, визначено було уточнення шляхом позначення типів резистентності, тобто таких як набута резистентність, внутрішня резистентність та протирезистентність. Тобто таким чином можливо зробити висновок, що в нас резистом резистентність до антибіотиків охоплює всі типи, як набуті та внутрішні гени резистентності та їх попередники та деякі як потенційні механізми резистентності в мікробних спільнотах.
А зараз ми ем, трішки поговоримо про те, як антибіотики ж потрапляють у навколишнє середовище. По-перше, це через виділення людей і домашніх тварин, через неправильну утилізацію або поводження з невикористаними ліками та через пряме забруднення навколишнього середовища в аквакультурі. А зараз ми трішки поговоримо про ґрунтове середовище, тобто численні дослідження, як змогли продемонструвати, що джерелом генів антибіотикорезистентності є як природне ґрунтове середовище, та багато нових генів антибіотикорезистентності були охарактеризовані на основі ізолятів навколишнього середовища ґрунту або як е, метагеномних послідовностей. А, а зараз я пропоную е, трішки в, зануритись у дослідження у водне середовище. Метою дослідження було визначення взаємозв'язків міграції антибіотикорезистентних мікроорганізмів у системі людина та водне середовище та оцінці як ризиків розповсюдження резистентності. Що ж саме досліджували у цьому дослідженні? Це були поверхневі води річки Уж та зразки з ротової порожнини людини. Якщо говорити про матеріали та методи дослідження, то там ідентифікували мікроорганізми родини ентеробактерія, і вона, ця ідентифікація включала в себе як вивчення морфологічних характеристик та подальшу диференціацію на селективних середовищах, наприклад, на таких як ендо. Потім вони як визначали родову та видову приналежність мікроорганізмів, проводили з допомогою біохімічних тестів. Потім визначали антибіотикочутливість виділених ізолятів за допомогою методу Кірбі-Бауера, та для проведення тесту на чутливість до антибіотиків, в свою чергу, використовували диски з антибіотиками. Ось зараз на малюнку можна побачити, в нас за результатами досліджень в зразках води та біоматеріалу, виділеного з ротової порожнини, переважали мікроорганізми ентеробактерія. У мікробах як спільноти води, у мікробних спільнотах води домінували мікроорганізми родів Ешеріхія, цитробактерія і ентеробактерія. І виділені саме ці групи мікроорганізмів, вони як належать до нормофлори шлунково-кишкового тракту людини. Тому найбільш ймовірним, що шляхом потрапляння їх у водне середовище є як господарсько-побутові стічні води. Та також на другому малюнку можна побачити спектр мікроорганізмів, ізольованих із ротової порожнини. В ході як науково-дослідного експерименту із ротової порожнини саме шістдесяти чотирьох хворих на запальні захворювання тканин пародонту було виділено бактерії родини ентеробактерія. І згідно з результатів, які можна побачити на другому малюнку, також переважають мікроорганізми роду ентеробактер, цитрабактер та ешеріхія. Також можна зробити висновок, що спектр як виділених мікроорганізмів, умовно-патогенних ентеробактерій організми людини та водного середовища вказує як на цю можливу міграцію у системі саме водне середовище та вода.
Наступним етапом дослідження було як визначення чутливості до антибіотиків виділених мікроорганізмів з річки, води річки та з ротової порожнини людей. За, за саме результатом дослідження, представники родини ентеробактерія, виділені із зразків води, проявили як значну стійкість до антибіотиків природного походження та також до тетрацикліну, аміпіцину, ампіциліну. А якщо ми порівняємо це з рівнем резистентності мікроорганізмів, виділених з ротової порожнини, то там показав найвищий рівень резистентності саме до ампіциліну, доксицикліну та тетрацикліну. Отже, які ж ми висновки можемо зробити саме з цього дослідження? Там було встановлено високий рівень антибіотикорезистентності мікроорганізмів родини ентеробактерія як у водних екосистемах, так і у організму людини, тобто з ротової порожнини. Та результати дослідження вони доводять значну роль водних екосистем у формуванні і міграції антибіотикорезистентних мікроорганізмів, тобто як в навколишньому середовищі, так і на шляху споживача. Якщо ми говоримо про заходи, які взагалі можна вживати для зменшення поширення стійкості до антибіотиків в навколишньому середовищі, то це, по-перше, раціональне використання антибіотиків, також вдосконалення моніторингу вмісту антибіотиків в водному середовищі, уникати надмірного використання антибіотиків у сільському господарстві, та також дуже важливим є це розробка нових антибіотиків та засобів діагностики. І наостанок можу сказати, що зростаюча антибіотикорезистентність в навколишньому середовищі, вона становить серйозну загрозу для громадського здоров'я та вона вимагає негайних заходів для того, щоб зберегти ефективність антибіотиків. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, Анастасія. Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до доповідачки? М- можна у мене є?
Так.
Скажіть, будь ласка, а от я ще знаю, що у, як це називається, промисловості використовуються досить, досить широко антибіотики, тому що з одного боку для лікування, наприклад, сільськогосподарських тварин, і з іншого боку, тому що мені здається, що деякі антибіотики ще використовують як фактори росту.
Угу. Угу.
А як, чи має, і якщо має, то який це вплив на от, резистом і загальне розповсюдження а, резистентності?
Чи має якийсь вплив саме застосування антибіотиків, як у сільському господарстві ви маєте? Ну,
Так.
м- ну можливо, те, що... М- Навіть не знаю, якщо чесно. М.
Окей, тоді ми залишимо це питання на наступну конференцію. Дякуємо, Анастасія. Чи є у когось ще питання? Хорошо. Якщо